З Євангелія від Матея. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида. А Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Езекію, Езекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «З нами Бог».